Коли люди купляють квартиру для життя, вони схильні робити дорогі ремонти. І це один з таких випадків. Саме тому ця квартира як гарне вино. Вона стояла, дозрівала і чекала, поки ціни прийдуть до наших цільових значень. І зараз вже настав час показати вам цю красуню. 59 квадратних метрів, кухня, студія і спальня з отаким от санвузлом, з ванною. Тут у нас місця для зберігання. При вході велика розсувна шафа купе. Ось така відокремлена кухонна зона. Посудомийна машина, звісно, що є. Зона кабінету, яка відмежовується такою от шторкою. Зона вітальні з диваном, що розкладається. При вході в спальню у нас є дзеркало для селфі. Дуже багато місць зберігання і окремо ще є гардеробна кімната. В спальні у нас отакий от простір. Для дівчаток є місце, де можна підфарбуватися. Є, звісно, що вихід на балкон. Зараз вам покажу вид. І це пропозиція для тих, хто хоче жити в новому будинку недалеко від центру. Гляньте, яка краса.